Пане Володимире, тут е, я хотів би з вами ще е, обговорити історію з Молдовою, тому що фактично в найближчі, в, перепрошую, в попередні дні, ну, вже дуже активізувалася ця історія. Ви знаєте про обопільні, значить, меседжі з української сторони, молдовської, російської а, і так далі. Мова йде в першу чергу, звичайно, про Придністров'я. Марія Захарова, прес-алкаше, заявила про те, що Україна нібито готує якусь там брудну бомбу для використання. А потім в Міністерстві закордонних справ кажуть про те, що напад на Придністров'я буде нападом на Росію. Розцінено буде саме так. До речі, дуже треба віддати належне новоспеченому прем'єр-міністру Молдови, який дуже сміливо каже про те, що цей регіон має бути демілітаризовано, і російські війська мають покинути його, і так далі. Давайте почнемо з вашої оцінки того, що зараз відбувається, і до чого це все веде. Україна зайде в Придністров'я, Росія якимось чином може повпливати, Кишинев може дійсно деокупувати свої території. Що буде і що відбувається зараз?
Ну, насправді історія дуже непроста, і тут є, знаєте, таке нашарування різних рівнів політичної гри з різного боку. Росія, за українською інформацією, якраз українська сторона попередила про це уряд Молдови і керівництво Молдови. Чому, до речі, відбулася зміна уряду? Тому що почали готуватися, тому що там були певні ризики. Але українська сторона попередила про те, що Росія готує провокації. Фактично, Росія хотіла дестабілізувати ситуацію в Молдові. Між іншим, це вже відбувається. Сценарії вже вони розпочали. Вони змушені були відкласти це. Я думаю, що там якось скоригували свої дії, але вони планували дестабілізувати ситуацію в Молдові. В найкращому випадку, ну, щоб поміняти в Молдові владу, і щоб там з'явився знов проросійський режим, який би вимагав підтримки з боку Росії. Проблема, правда, в тому, що якщо б Росія мала кордон з Молдовою, або, скажімо так, територіальний вихід до Молдови, хоча б до Придністров'я, а вони це планували зробити. От якщо б захопили Миколаїв і Одесу, вони б, да, через да, Південну Бессарабію теж мали доступ до Молдови. І тоді б точно була б окупація Молдови, поза сумнівом. І такі плани є, про це теж є інформація. Але зараз такої можливості немає. Не можна перекинути літаками десант. Зараз теж це ще, такий варіант теж неможливий. І тому от, дестабілізувати ситуацію в тилу України і на кордоні з Європейським Союзом. І відволікти увагу і частково і нашу, і особливо Європейського Союзу щоб вони змушені були, скажімо так, розсередитись, щоб не тільки вже Україна хвилювала, а ще от і криза в Молдові. Тому такі плани точно були і їх ще намагаються реалізувати. Одночасно в Росії дуже побоюються, що там або Україна, або Захід, тут же конспірологія починається, що вони можуть захопити Придністров'я військовим шляхом, вести свої війська. І тому вони почали розповсюджувати цю інформацію. З одного боку, це явно провокативна, провокативна інформація, на, знов-таки звинувачення. От як Путін каже, що, мовляв, не він починав війну. Росія ввела війська на територію України, а звинувачує, що це Україна нібито готувалася, да, напасти на Росію. Ну, дурня повна, але як Гітлер свого часу. Він теж казав, що це була превентивна війна там проти Радянського Союзу. От Путін копіює Гітлера. І схожу мотивацію вони використовують по Молдові і Придністров'ю, що, мовляв, це Україна хоче захопити Придністров'я. Тут є важливий нюанс, про який от треба ну, всім знати, пам'ятати. При всьому при тому, що з самого початку, з дев'яностих років, коли виникла незалежна Молдова і от незалежна Україна, і Придністров'я як невизнана, скажімо так, територія з претензією на державність, але фактично під протекторатом Росії і з присутністю російських військ, російського контингенту на території Придністров'я. От з тих пір є територіальний конфлікт. І ми визнаємо, як і більшість цивілізованого світу, що це територія Молдови, Придністров'я – це територія Молдови. Тому ми не будемо там робити якихось там превентивних військових дій. Інша річ, якщо, наприклад, буде початок військових дій з території Придністров'я проти України, ну тоді да, Україна змушена буде захищатися. Да, так чи інакше, наші дії по Придністров'ю, по Молдові будуть узгоджені з молдовським урядом, з керівництвом Молдови. Це просто іншого варіанту немає. Ми поважаємо суверенітет Молдови. І е, тому ми можемо, і ми, я думаю, і країни Європейського Союзу будуть допомагати Молдові е, зберігати стабільність, е, правопорядок, але без якогось втручання в внутрішні справи Молдови. В тому числі це стосується і Придністров'я. Але проблема Придністров'я на перспективу, я думаю, що вона е, зараз буде дуже актуальною. І Росія, між іншим, от у нас на це менше звернули увагу. От, ну, всі говорили про те, що Росія призупиняє, призупиняє свою участь в договорі про обмеження стратегічних наступальних озброєнь.
А там є одна цікава деталь,
Да, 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 але призупиняє, от призупиняє, і в той же час вони виконують.
Да.
Ну, це такі торги з Заходом, насправді.
Да.
Нібито ми погрожуємо і шантажуємо, але одночасно готові торгуватися.
Да.
Але вони вийшли з угод, ну там скасували указ президента російського ранішній про те, що от вони там беруть участь в переговорах мирному врегулюванні між Молдовою і Придністров'ям.
Да.
Оце теж натяк на те, що Росія відмовляється від своїх попередніх зобов'язань. Тому проблема Придністров'я, вона так чи інакше зараз актуалізується. Але я думаю, що і Україна, і Європейський Союз, Молдова будуть уникати якихось авантюрних кроків. Тут дуже делікатна проблема. Але от в разі поразки Росії в нинішній війні, я думаю, що тема Придністров'я, що робити з Придністров'ям, як робити, це буде, скажімо так, в пакеті після воєнних угод і після воєнних політичних рішень.